Наталя – старша бойова медикиня одного з підрозділів Збройних сил України, працює щодня на передовій.
Приїжджаємо, проводимо евакуацію хлопців, довозимо до лікарні на стаб-центри. Доки ми їх веземо, у ці машинки, ми їх приводимо, ну, трошки стабілізуємо їх. А потім передаємо іншим фахівцям, і вони вже далі займаються, роблять свою справу і передають їх далі, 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 по етапам евакуації.
За словами Наталії, для порятунку українських військових у машині швидкої медичної допомоги є необхідне обладнання та медикаменти.
Да, у бойового медика отака <laughs> велика аптечка, багато всього. Просто беремо і робимо свою справу. Нема коли плакати, жалітися, нам треба просто вспіти все зробити і врятувати, і довести хлопців.
З бойовою медикинею Наталією в екіпажі працює Олександр.
Рюкзак завжди і в мене, і в неї.
Він водій, але розповідає, не тільки це входить в його обов'язки.
Я також, як і Наталія, можу оказати первинну медичну допомогу, накласти той же турнікет, з її дозволу зробити укол пораненому. Також входять в обов'язки погрузка-вигрузка поранених з машини. Рюкзак завжди і в мене, і в неї, щоб ми могли оказувати допомогу разом.
Це мої хлопці, з якими ми кожен день проживаємо, сміємося, п'ємо чай, розмовляємо, десь на виїзд їдемо, спілкуємося. Також, коли у нас заняття приходять, ми одні, одне ціле, ми команда. І без них я, ну, <laughs> я своє життя не відчуваю.
Інна Ливанська, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.